Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. З першого грудня олександрійцям перерахували пенсії. Підприємцям з нового року пропонують два види реєстраторів розрахункових операцій. У Центральній міській бібліотеці говорили про протидію торгівлі людьми. першого грудня відбувся перерахунок пенсійних виплат деяким категоріям громадян. У середньому по області пенсія зросла на тридцять гривень. Перерахунок пенсійних виплат пов'язаний зі збільшенням прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність на п'ятдесят сім гривень. Відтепер він становить тисяча сімсот шістдесят дев'ять гривень. Яка категорія пенсіонерів відчула збільшення виплат, розкажемо далі у новинах. З першого грудня змінилися прожиткові мінімуми для окремих категорій населення. Зокрема, зріс на п'ятдесят сім гривень розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Відтепер він становить тисяча сімсот шістдесят дев'ять гривень. Це стало підставою для перерахунку пенсій деяким категоріям громадян.
Цей перерахунок відчули пенсіонери, які отримують мінімальні пенсійні виплати, оскільки чинним законодавством передбачено встановлення мінімальної пенсії на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Їх пенсія зросла з тисячі сімсот дванадцяти до тисячі сімсот шістдесяти дев'яти гривень. Мінімальні пенсії для осіб, які отримують пенсію в зв'язку з втратою годувальника за військовим законом, зросли на сто чотирнадцять гривень.
На сто сімнадцять гривень зросли мінімальні пенсії для шахтарів, розмір пенсії яких обраховується на рівні трьох прожиткових мінімумів. Перерахували виплати також особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій, ліквідаторам аварії на ЧАЕС.
Особам з інвалідністю внаслідок війни першої групи пенсія зросла на триста сімдесят гривень п'ятдесят копійок, другої групи на двісті дев'яносто дев'ять гривень двадцять п'ять копійок, третьої групи на двісті п'ять гривень двадцять копійок. В учасників бойових дій мінімальна пенсія зросла на дев'яносто чотири гривні п'ять копійок. У непрацюючих пенсіонерів розмір пенсії яких перевищує мінімальний, перераховано доплату за понаднормовий стаж. Наприклад, доплата за десять років понаднормових, е, становила до першого грудня сто сімдесят одну гривню двадцять копійок, після першого грудня сто сімдесят шість гривень дев'яносто копійок, тобто зросла на п'ять гривень сімдесят копійок.
Працюючим пенсіонерам перерахунок за понаднормований стаж проведуть після звільнення. Провели перерахунок також і донорам.
До першого грудня дана надбавка була двісті одинадцять гривень вісімдесят копійок, після першого грудня двісті вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Звертаю вашу увагу, що детальну інформацію щодо пенсійної виплати, стажу, обрахованого для обчислення пенсії, заробітку, можна переглянути в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду України.
Всі перерахунки проведено автоматично, тож звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Поцікавитися змінами, які відбулись у пенсійних виплатах, можна за телефоном гарячої лінії нуль п'ятдесят два тридцять п'ять сім сорок один нуль три.
З першого січня, згідно із новими податковими законами, касові апарати обов'язково мають застосовувати підприємці, які здійснюють продаж побутової техніки, ліків, медичних виробів, ювелірної продукції, а також ті підприємці, які надають платні медичні послуги. Для їх зручності пропонуються два види реєстраторів розрахункових операцій, які саме розкажемо далі у сюжеті.
З першого січня коло підприємців, які обов'язково мають використовувати реєстратори розрахункових операцій, значно розшириться. Використовувати вони можуть як класичні стаціонарні касові апарати, так і програмні Р Р О. З класичними ми знайомі давно і питань тут не виникає. Інша справа – програмні реєстратори.
Щодо програмних Р Р О, то це звичайна програма, що встановлюється на телефон або комп'ютер. Наразі існує два безкоштовних програмних рішення Державної податкової служби. Перший має назву «Програмний Р Р О», другий – це фіскальний додаток «Просто». Обидва доступні до завантаження на офіційному сайті Державної податкової служби. Під час подальшого вдосконалення програмні Р Р О будуть інтегруватися з порталом «Дія» і банківськими системами.
Фахівець пояснила, що треба зробити, аби почати роботу з програмним Р Р О.
П'ять простих кроків. По-перше, треба отримати кваліфікований електронний підпис. Державна податкова служба надає його безкоштовно, і найближчий пункт отримання таких ключів – Д П І міста Кропивницького. Час отримання – дві хвилини, термін дії цих ключів – два роки. Другий крок – встановити програмне забезпечення на комп'ютер, смартфон, планшет, будь-який пристрій, що підтримує операційну систему Windows або Android. Третій крок – зареєструвати касу та касирів. Ця функція є в програмному забезпеченні. Четвертий крок – ввести у програмний Р Р О номенклатуру товарів або послуг. І п'ятий, останній – відкривати зміну і почати, починати працювати і створювати чеки. Електронні чеки продавець може надавати покупцеві або шляхом сканування Q R-коду, або шляхом пересилання на один з месенджерів. Також покупець може самостійно отримати чек, якщо він зайде в електронний кабінет платника. Для цього існує спеціальний сервіс «Пошук фіскального чека».
Питання необхідності Р Р О неабияк хвилює підприємців. Існує думка, що наявність Р Р О потребує найму окремого бухгалтера. Натомість це зручно і зовсім не обтяжливо, переконує Яніна Нечипоренко.
Д П С для полегшення процесу Введення даних до Р Р О забезпечить можливість внесення товарів за групами, тобто не треба буде кожну позицію, кожну номенклатуру товару вводити окремо, а можна буде це робити групами товарів. У підприємця немає обов'язку придбавати принтер при застосуванні програмного Р Р О, оскільки рішення про те, в якій саме формі, в електронній чи в паперовій видавати чек, приймає сам продавець. Не обов'язково придбавати звичайний стаціонарний, залізний, як кажуть, Р Р О. Програмний Р Р О надається податковою службою всім платникам безкоштовно. І ще існує міф, що великий об'єм електронних чеків від програмного Р Р О сервер Д П С не витримає, він просто ляже, як кажуть. На це хочу сказати, що з моменту запровадження програмних Р Р О, а саме з першого серпня дві тисячі двадцятого року, створюється близько п'ятнадцяти мільйонів чеків щомісяця. Жодних технічних проблем, пов'язаних з обсягами трафіку, не відбувалося. Д П С має достатній досвід створення та адміністрування великих баз даних загальнонаціонального масштабу.
І найголовніший міф, що ризиковані види діяльності, які потребують Р Р О з першого січня, не обґрунтовані. Фахівець зазначає, що вони обґрунтовані, зокрема високою прибутковістю предметів торгівлі, таких як побутова техніка, ювелірні вироби, їх небезпекою при неконтрольованому обігу, це стосується ліків, та масовістю вироби з текстилю. Фактично, сьогодні мова йде не про захист бізнесу від контролюючих органів, а про захист легального бізнесу від нечесної конкуренції з боку тіньовиків.
Представники громадської організації «Обласний жіночий інформаційний центр» на базі Центральної міської бібліотеки провели лекцію на тему «Торгівля людьми як злочин». Її мета – проінформувати населення, яка допомога від держави є для постраждалих від торгівлі людьми, а також куди можна звернутися за допомогою. На території області проєкт реалізовується з жовтня. В Олександрії зустріч відбулась одинадцятого грудня. Більш докладно у наступному сюжеті. З жовтня громадська організація «Обласний жіночий інформаційний центр» на території Кіровоградщини реалізовує проєкт, який стосується протидії торгівлі людьми. Її представники в Олександрії провели лекцію «Торгівля людьми як злочин».
У нас відбулася робоча зустріч, по першу чергу, з соціальним сектором громади, з правоохоронцями, з людьми, які працюють з інформацією, з освітянами, ми їх запрошували. І наше завдання було, по-перше, промоніторити, наскільки громада обізнана в актуальності теми, наскільки готова співпрацювати в цьому напрямку з міжнародними організаціями, з громадськими організаціями, і наскільки готова бути задіяною в національному механізмі взаємодії, який направлений на те, щоб виявляти людей, постраждалих від торгівлі людьми, і надавати їм допомогу відповідно до всіх тих е, всього того, що держава гарантує, всіх видів допомоги.
У Центральній міській бібліотеці зібралися представники соціальних служб, Центру надання безоплатної правової допомоги, правоохоронці та працівники управлінь міської ради. Статистика вражаюча – тридцять тисяч українців є жертвами і лише кожен дванадцятий звертається за допомогою, яка передбачена державою.
По-перше, держава пропонує всім постраждалим від торгівлі людьми отримати статус постраждалого, який надається на два роки і може бути подовжений ще на рік. І в рамках цього статусу людина отримує різні види допомоги. По-перше, це одноразова матеріальна допомога, допомога, яка на сьогодні складає три прожиткові мінімуми для певної категорії громадян. Якщо це стосується працездатного населення, на сьогодні ніж шість тисяч гривень. І до того держава пропонує всі види інші допомоги: відновлення документів, медична допомога, обстеження і лікування, правова юридична допомога, наприклад, представлення інтересів людини в суді, психологічна допомога, соціальний супровід, сприяння у працевлаштуванні, перенавчання і так далі. Тобто все те, що потрібно людині для соціалізації і для реінтеграції в суспільство.
Торгівля людьми – це злочин, за скоєння якого передбачене покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до дванадцяти років. В нашій області статус постраждалих від торгівлі людьми – сімнадцять осіб.
На сьогоднішній день є сімнадцять постраждалих, які отримали в нашій області статус постраждалого від торгівлі людьми. За минулий рік одна людина отримала статус. І ще декілька зараз розглядається.
Зазначимо, що торгівля людьми має різні види – це примусова праця, рабство, жебракування, примусовий шлюб, вилучення органів, а також втягнення в злочинну діяльність та використання у збройних конфліктах. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.